Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Інформаційна програма «Факти». Кабінет міністрів України зареєстрував у Верховній Раді законопроект про санкції. Це перший в історії України закон про санкції. У законопроекті зазначається, що з метою захисту національних інтересів, національної безпеки, суверенітету і територіальної цілісності України, її економічної самостійності можуть застосовуватись спеціальні економічні та інші обмежувальні заходи. Санкції можуть бути застосовані з боку України щодо іноземної держави, іноземної юридичної чи фізичної особи, громадян України, юридичних осіб, створених за законодавством України, а також інших суб'єктів.
Уряд України вносить на ваш розгляд Закон України про санкції. Даний закон дає можливість українській державі вводити санкції проти держав-агресорів, їхніх юридичних і фізичних осіб та їхньої власності.
Російський гуманітарний конвой не буде в'їжджати на територію України. Гуманітарна допомога Російської Федерації на українському кордоні буде розмитнена і перевантажена на транспорт Червоного Хреста. Про це дванадцятого серпня заявив заступник голови адміністрації президента Валерій Чалий. Він зазначив, що оформлення гуманітарної допомоги Росії пройде за звичною процедурою, а саме через доставку в транзитні зони та оформлення на митниці. Ці вантажі будуть перевантажені на ті транспортні засоби, які орендує Червоний Хрест. Таким чином, гуманітарна допомога від північного сусіда буде під контролем української сторони. Валерій Чалий підкреслив, що спроба перетнути кордон буде розцінюватися як акт агресії. Нагадаємо, у понеділок, одинадцятого серпня, стало відомо, що Росія спільно з представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста спрямує в Україну гуманітарний конвой. Київ заявив, що в гуманітарній місії також беруть участь Україна, Є С і С Ш А. Як повідомив екс-президент України Леонід Кучма, колона з російською гуманітарною допомогою перетне українсько-російський кордон на митному посту в Харківській області. Одеські прикордонники, які повернулися з зони АТО, зустрілися з журналістами. Військові розповіли про блокаду в районі пункту пропуску Довжанськ, відомий як Довжанський котел, протистояння з терористами і роботи з місцевим населенням. Також вони продемонстрували фотографії з місця несення служби і відповіли на всі питання місцевих ЗМІ.
Зустріч прикордонники почали з того, що подякували одеситам за теплий прийом. На батьківщині їх зустріли як героїв, і це додало їм наснаги після важкої блокади в Должанську. Вона тривала три тижні.
Не было возможности извне поставить нам в те места, где мы находились, какие-то, ну, припасы, продовольствие, скажем так, по земле. То есть сухопутные пути были м, небезопасны, они постоянно обстреливались и реактивными системами «Град», и минометами, и устраивались засады, и минировались фугасами и так далее и тому подобное.
Не дивлячись на це, прикордонники виконували своє основне завдання – не допустити перевезення через кордон зброї для сепаратистів. Їм доводилось вилучати в терористів новітні снайперські гвинтівки російського виробництва. Також прикордонникам доводилось збивати безпілотні літаки, за допомогою яких ворог слідкував за їх діями і одразу ж нападав. Однак чи не найголовнішою складністю було довести місцевим жителям, що вони прийшли з добрими намірами. Війну противник вів не тільки за допомогою зброї, а й інформації.
Люди удивлены, что вот военные, которые приехали к ним, оказывается, разговаривают на русском языке, что это не бандеровцы, там, я не знаю, не злополучный правый сектор или еще что-то подобное. Это обыкновенные одесские пограничники, которые свободно общаются на русском, которые, ну, некоторые даже украинского могут не знать, но тем не менее они приехали туда, на Луганск, исполнять свой долг.
Поступово вдалося наладити контакт з місцевими. І за допомогою прикордонників вони навіть почали збирати врожай. Останні три дні в зоні АТО видалися для одеситів найважчими. З боями вони вибирались з оточення.
Фокус на наших позициях вплотную мы стояли на границе загружены.
Тепер вони відпочивають і відновлюють сили до наступних розпоряджень керівництва. Андрій Циганко, Євген Мислівцев. Факти.
Проблеми забезпечення необхідними умовами осіб, що тимчасово проживають в Одеському регіоні, досі залишаються актуальними як для державних служб, так і для волонтерських організацій. Проте більшість волонтерів почали займатися цим питанням вперше, тому виникла потреба щодо роз'яснення деяких моментів взаємодії між державними службами та громадськими благодійними організаціями. З огляду на це, регіональним штабом з питань соціального забезпечення громадян України було організовано семінар для волонтерів, які надають гуманітарну допомогу тимчасово переміщеним громадянам із зони проведення АТО.
Нараду відкрив начальник головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області Денис Платонов, який подякував усім присутнім за участь у вирішенні питань щодо поселення та забезпечення усім необхідним людей, що вимушені покидати свої домівки через проведення бойових дій в зоні АТО.
Всем э, волонтерским организациям, общественным организациям, руководителям благотворительных фондов, которые, я знаю, проводят колоссальную работу и оказание помощи э, по вопросам э, временно переселенных людей в нашу область.
В Одеському регіоні перебуває понад п'ять тисяч осіб, що були тимчасово переміщені із зони проведення АТО. Серед них майже дві з половиною тисячі діти і двісті дванадцять люди з обмеженими можливостями. Забезпечення продуктами харчування, гігієнічними засобами, лікарськими препаратами, одягом та іншою гуманітарною допомогою взяли на себе одеські волонтери. Керівники та представники державних служб роз'яснили представникам волонтерського руху деякі аспекти організації правопорядку в місцях компактного поселення, тимчасово переміщених із зон АТО. Оподаткування, реєстрацію, влаштування в учбові заклади, працевлаштування, психологічна допомога тощо.
Рекомендации такого порядка. Если вам поступают средства, вы э, эти средства передаете кому-либо, это один момент. Второй момент, приобретаете что-либо, продукты питания, там, я не знаю, средства защиты, медикаменты и так далее и тому подобное. Желательно, конечно же, иметь на это подтверждающие документы. То есть это либо чеки, либо какие накладные, если это там наш седьмой километр или оптовый рынок. То есть желательно, конечно же, иметь подтверждение, что да, действительно.
Що стосується системи охорони здоров'я, то тут сумісними зусиллями Одеський регіон зміг забезпечити переселенців необхідними препаратами.
Сахарный диабет. Опять же, на сахарный диабет на наших жителей мы используем наши деньги, городские, трансферты с э, государственного бюджета, которые даются на область. Как мы вышли из этой ситуации на тридцать э, с лишним э, человек, тридцать четыре, два из них на таблетках, по э, переселенцам. Мы собрали, обратились ко всем, собирали все, церковь, синагога, э, практически семьдесят тысяч на три месяца мы людей обеспечили необходимыми инсулинами.
Представники всіх громадських організацій, благодійних фондів, волонтери та усі, кому не байдужа доля осіб, що тимчасово переселені до Одеського регіону, висловили подяку організаторам семінару за отримані на ньому корисні знання і навички. Завдяки здобутим знанням допомога особам, що тимчасово переселені до Одеси, стане ще більш повною, а головне – вчасною.
До уваги людей, які виїхали або планують виїхати з району проведення АТО. Для координації дій з оперативним штабом щодо виїзду із небезпечної зони та отримання консультацій з питань тимчасового переміщення необхідно звернутися за номером сто один як зі стаціонарного телефону, так і з мобільного, та за міським номером нуль сорок чотири двісті сорок сім тридцять нуль два. Повторюємо нуль сорок чотири двісті сорок сім тридцять нуль два. Необхідність у реформуванні міліції громадські діячі Одеси активно виступають за скоріше переформатування вітчизняного М В С.
Бо теперішня структура повністю себе дискредитувала. Під час круглого столу активісти, серед яких, зокрема, були присутні адвокати, журналісти та представники самооборони міста, ділилися тим, яким чином провести реформування міліції. Найголовніше з них – це децентралізація структури, а окрім цього, також посилення повноважень громадських працівників, які нині можуть надавати лише поради, а необхідно, щоб громадські ради мали важелі впливу. Обговоривши питання міліцейської реформи, учасники заходу підготували петицію, в якій готуються висунути ряд пропозицій з приводу необхідних змін.
Основная цель реформирования, безусловно, создание таких условий, при которых исчезнет коррупция или хотя бы снизится уровень. Это одна из общих целей. Вторая цель – это возрождение доверия граждан к милиции. Естественно, поднять авторитет милиции. А третий, один из механизмов, наверное, уже будет общих целей, это соз-, э, организация создания условий, и при которых э, работа милиции будет оцениваться не по результатам раскрытых преступлений, а по, по результатам защиты прав и свобод гражданина.
На сьогодні в Одеській області перебуває шість тисяч сімдесят один переселенець із територій, на яких проводиться АТО. Такі цифри оприлюднив заступник прокурора області Віталій Етнарович. Він розповів, що простежується цікава тенденція. Після звільнення Слов'янська та Краматорська до цих міст повернулися тисяча сімсот п'ятдесят жителів, які тимчасово перебували у нашому регіоні. Отож, чекають хвилю переселенців із Луганської та Донецької областей.
Піклується прокуратура про вимушених переселенців із тимчасово окупованих територій та територій, на яких проводиться АТО, зокрема про дотримання їх прав. Тож було перевірено Департамент соціального захисту населення облдержадміністрації.
Ми зможемо з- е, надати мешкання, е, поновлення їх прав у медицині, аб- е, освіті, е, десь приблизно до середини жовтня, тому що більшість наших закладів, е, в яких вони розміщуються зараз, вони не обладнані опаленням. Тому на даний час основна п- проблема – це е, з'ясувати е, кількість цих біженців, які ми можемо прийняти, і спланувати їх заселення.
Прокуратура Одеської області відзвітувала про свою роботу, зупинилася на пріоритетних напрямках, а також наголосила на тому факті, що прокуратура з народом та працює на благо людей.
Існує проблема по виплаті заробітної плати. Прокурори також не стоять осторонь, і за нашого втручання виплачено більш ніж двадцять мільйонів гривень заборгованості по заробітній платі. За результатами нашої діяльності до бюджету відшкодовано майже дванадцять мільйонів гривень. Направлено до суду також і обвинувальні акти у кримінальних провадженнях за фактами корупції. Серед них і посадовці органів державної влади, місцевого самоврядування.
Що ж стосується прокурорського контролю за поверненням державі земельних ділянок, називається цифра майже у двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
Наприклад, за поданням прокуратури області скасовано незаконне рішення органу виконавчої влади. Цим документом із користування державного підприємства «Ізмаїльське лісове господарство» фактично вилучено п'ятсот вісімдесят гектарів земель лісового фонду. п'ятсот вісімдесят гектарів. Вартістю більш ніж дев'ятнадцять мільйонів гривень. Також прокуратурою Іллічівська розпочати кримінальне провадження за фактами самовільного захоплення земельних ділянок на Чорноморському узбережжі.
Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. Факти.
Далі у нашому випуску протидія злочинам у сфері економіки. Таку функцію покладає на себе Державна служба фінансових розслідувань. Невдовзі цей орган стане головним податковим контролером в Україні замість цілої низки установ. Серед них Державна фінінспекція, податкова міліція і навіть силові органи. Дискусії щодо створення Державної служби фінансових розслідувань проходять по всій Україні. Таке обговорення відбулось і в Одесі.
Проведення всеукраїнських громадських обговорень щодо концепції та майбутньої діяльності Служби фінансових розслідувань. Таким є доручення прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. На зустрічах керівництва Державної фіскальної служби із представниками малого та середнього бізнесу в регіонах відбувається живий діалог, під час якого враховуються і зауваження, і побажання щодо запропонованої моделі нового відомства. Служба фінансових розслідувань візьме на себе повноваження всіх тих установ, що займалися профілактикою і боротьбою з фінансовими злочинами. Однак базовими принципами новоствореної служби будуть відкритість, прозорість і можливість громадського контролю.
Надійшло понад сто двадцять пропозицій від середнього і малого бізнесу. Зокрема, вони стосувалися контрольно-перевірочної роботи, методики її проведення, стосувалися провадження досудового слідства.
При створенні проекту єдиного органу, що відповідає за профілактику і розслідування усіх видів економічних правопорушень, користувались досвідом Грузії та Прибалтики з урахуванням української ситуації. Новому відомству нові кадри. На роботу до служби фінансових розслідувань запрошуватимуть молодих фахівців з економічно-юридичною освітою та знаннями у галузі інформаційних технологій. Відповідальність і чесність працівника передусім, адже на меті масштабна боротьба з корумпованістю кадрів.
Як показала практика минулого року, це сотні мільярдів не надходило до бюджету і стільки ж коштів розкрадалося. Тобто ідеологія створення служби заключається в тому, щоб не дати можливості розкрадати на стадії Адміністрування податків і зборів і також на стадії видатків. Це закупівлі, це тендери, це все таке інше.
Скорочення структур дублерів збереже бюджетні кошти, створення рівних і справедливих для всіх правил зменшить тиск на бізнес, будуть контролюватися витрати і надходження до держказни. Переваги єдиної структури вже змальовані, лишилося дочекатися реальних результатів. Служба фінансових розслідувань має з'явитися вже у вересні цього року. Майя Жакова, Олексій Філіпов. Факти.
Одесу очікує зниження поставок газу. Муніципалітет ламає голову над тим, як не замерзнути взимку. В першу чергу обіцяють опалювати школи і дитячі садки. За словами міського голови Геннадія Труханова, про всі рішення влади з цього питання городяни будуть проінформовані на офіційному сайті міста. Цитата. «Зі свого боку можу сказати, що будуть вироблені заходи, що дозволяють поміститися в ті норми, які Одесі встановила центральна влада. Першочергове завдання міської влади – створити комфортні умови знаходження дітей в дитячих садках і школах», зазначив Геннадій Труханов. Міліція продовжує боротися з поширенням курильних сумішей. Співробітники сектору по боротьбі з незаконним обігом наркотиків Приморського районного відділу міліції припинили діяльність ще однієї торгової точки, яка займалася реалізацією так званих спайсів. При проведенні слідчо-оперативних заходів в магазині, розташованому по вулиці Новосельського, правоохоронці виявили та вилучили триста шістдесят пакетиків сумішей для паління та грошові кошти, виручені від продажу зазначеного товару. Так само на місці був затриманий дилер, який здійснює реалізацію спайсів. За твердженням правопорушника, дані суміші є підгодовуванням для риб. Проте всім відомо, що таке нібито підгодовування викликає психоактивні ефекти при палінні і в цілому згубно впливає на організм людини.
Сотрудниками сектора по борьбе с незаконным оборотом наркотиков Приморского районного отдела города Одессы был произведен обыск по адресу улицы Новосельского. В результате обыска было обнаружено и изъято триста шестьдесят пакетиков с курительной смесью, денежные средства, а также задержан продавец, осуществляющий реализацию данного вещества. По данному факту начато уголовное производство по признакам части второй статьи триста седьмой Уголовного кодекса Украины.
Рік тому, дванадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року, пішов з життя засновник і незмінний президент промтоварного ринку «Сьомий кілометр» Віктор Добрянський. На честь його пам'яті на будівлі адміністрації ринку відкрили меморіальну дошку, а центральна площа тепер носитиме його ім'я. Вшанувати пам'ять Віктора Добрянського прийшли чисельні друзі, колеги, земляки. Далі до вашої уваги наш спеціальний репортаж.
Меморіальна дошка на честь засновника промтоварного ринку «Сьомий кілометр» Віктора Добрянського урочисто відкрита на будівлі адміністрації ринку. Цей величезний інфраструктурний проект був розпочатий в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тоді десятки людей торгували в кукурудзяних полях «Авангарду», розклавши свій товар на газетах прямо на землі. Віктор Добрянський, будучи головою радгоспу «Авангард», потурбувався про людей, виділив їм землю, яка поступово перетворилась на сучасне торгівельне підприємство зі своєю інфраструктурою.
На сегодняшний день шестьдесят тысяч рабочих мест, которые есть на нашем рынке, это еще не последний, будем говорить так, этап этих рабочих мест. Мы должны учесть, что наши оптовики, которые распространяются по всей Украине, по нашему региону, это еще сотни таких же рабочих мест, которые мы создали. Это создал, стоял у основания это все, конечно, Виктор Леонтьевич.
Незабаром промринок відзначатиме двадцять п'ять років з дня заснування. Всі ці роки Віктор Добрянський був його незмінним керівником. Друзі і близькі говорять, що енергії і життєвої сили у нього було вдосталь, адже керувати одразу двома великими підприємствами – справа не з легких. тридцять п'ять років Віктор Добрянський очолював сільгосппідприємство «Авангард», яке за ці роки стало одним з провідних не тільки на Одещині, а й в цілому по Україні.
Когда становилось невыгодно заниматься животноводством, он говорил: мы будем заниматься животноводством все равно. Эту отрасль должен кто-то удерживать, должен кто-то ею заниматься.
Ірина Ткач розповідає, що мешканці «Авангарду» сьогодні мають усі блага цивілізації – газифікацію, водопровід, очисні споруди, асфальтовані дороги. В селищі побудовано учбовий комплекс дитсад-школа, спортзалу, храмовий комплекс. Все це Віктор Добрянський робив для людей і заради людей. Тому люди довіряли йому, йшли до нього зі своїми проблемами і переживаннями, і кожен отримував допомогу.
Это человек, который всегда оказывал помощь. То есть, если к нему обращались, он всегда находил возможность оказывать помощь, поэтому мы стараемся, знаете, следовать этим традициям.
Віктор Добрянський ніколи не жалкував про обраний шлях. Про це він часто казав своїм друзям і колегам. А успіхом будь-якого починання вважав кадри. Втім, найбільше любив рідну землю, тому і присвятив все своє життя сільському господарству.
Он говорил: вы знаете, я люблю землю, я люблю пшеницу, я люблю животных, коров, свиней, лошадей. Земля – это мое, и я люблю людей. Кто же, если не я? То есть он настолько действительно был влюблен вот в все, что природа нам дала, что ему это казалось гораздо более важным, чем все остальное.
А ще всі, хто знали Віктора Добрянського, відзначали його потрясаюче почуття гумору.
Человек был вообще своеобразный, в то же время был и строгим, и суровым, Очень требовательный, но в то же время, вы понимаете, был человек э, доброй души. Его юморески, которые он рассказывал, это было все. Он знал их сотни. Он мог их собирать, вокруг него всегда собиралась куча людей, которые любили его слушать. Он умел это делать. Поэтому, вы знаете, энергетика этого человека всегда передавалась и передается по сегодняшний день в сердца наших всех работников.
Сьогодні Віктора Добрянського називають людиною з великої літери. Його пам'ятають, у нього вчаться і продовжують його добрі справи. В пам'яті усіх, хто його знав, він завжди буде не тільки розумним керівником і відомим меценатом, а й великою людиною, яку любили і поважали.
На цьому все. Я з вами прощаюся. Бажаю миру та злагоди. У студії працювала Валентина Старовойт. До побачення.